Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Михайла Мудрика. Сьогодні ми будемо продовжувати шлях за Михайла Мудрика в А П Л, в Лігі Європи. Побачимо, як там на все буде виходити. Боротьба буде неймовірна. Я сподіваюся, що Михайло Мудрик буде на перших ролях в цих всіх матчах і буде здобувати нагороди кращого гравця матчу, місяця і так далі. А в наступному сезоні я сподіваюся, що ми будемо вже в новій команді. А вам зараз хочу побажати приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Друзі, у нас матч проти Nottingham Forest. Ми йдемо на шостій сходинці, вони йдуть на одинадцятій. Це вже цікаво. Що у нас тут буде по складу? По складу, в принципі, всі майже готові. Погнали, матч вдома. Ну, знову ж таки, це такий матч, що його потрібно закривати закритими очима, як то кажуть. Та-та-та-та-та-та-та-та, закритими очима, але ж це Челсі. Вони не, не все так можуть робити. Ай, не встиг. Спокійно, спокійно. Ух, який пас. А віддати мені! На Мудрика віддати. А голкіпер вже зрозуміло, поймав там кураж, все класно в нього. Удар, зрозуміло. Що це було? Я нічого тільки що не зрозумів, але тільки що захисник помішав голкіперу винести м'яч. Ну, Мудрик не встиг, ну як? Як це можна було це зробити, не встигнути? Ти ж біжиш, ти ж, ти ж блискавка. Хорошо? Мудрик! Ну, ти не наб'єш. Ну, ну, ну як? Як? Який пас віддав Палмер? Я в шоці просто. А як ти мимо пробігаєш? Ну ти олень чи що? Ти диви, курва, блін, він не може вже, стаміни нема, нічого не може робити. нуль нуль, я в... Наступний матч у нас Карабао Кап, але він мені не цікавий, я просто тренування проведу і все. Так, матч з Арсеналом просто розраховуємо. Мені цей кубок не цікавий. п'ять чотири по пенальті програємо, Палмер не забив. І через два дні у нас матч А П Л проти Борнмуту. Ну, як тут можна відновитися, я не розумію. Так, тут уже Грізман вийшов. А тут уже Мудрик. Ніхера собі там підкат ззаді прилетів, а? Ну, який навіс. Ух, Кепа. А що ти в руки не можеш взяти? Ну ти придурок чи що? нуль нуль перший тайм. Жах. Ой, я це віддав, оце. Ха-ха-ха. Жах. Ну, а тут тепер Борнмут в атакі. Дивіться, як він просто одним пасом все прорізає. На! один нуль. Ха! Кайф. Ну що ви...
Бля, терміново потрібно міняти команду. Просто міняти команду і все. сімдесята хвилина, ми йдемо з поля. Так нічого на ньому і не зробили. один нуль і програємо. Кайф. Матч проти Спортинга. Спортинг на другому місці, ми на п'ятому. Це шанс вирватися в топи, в топи. Так, Мудрик готовий, команда готова. Погнали. Так, Кукурелья, свали! Свали! Та ну бийте вже, ну ви ідіоти. Та ну офсайд же в мене. Йоп твою душу, блядь. Оце вони, ой. Нам би якусь таку команду, щоб де ми могли зробити якийсь скачок, знаєте, такий, ну блін, де розвивають молодих, талановитих гравців. От нам туди потрібно. Мудрик. Оббіжить же, оббіжить, оббіжить Мудрик і... І... І поперечина, ну ти, блядь, ти, ти серйозно? А один нуль все-таки сюди, як він забив, як він там не забив і як він тут забив, я не розумію. Я цього просто не розумію. Поясніть мені, тут поперечина. І тут як він забив? З льоту. Голкіпер і прям шестірочку туди. В, в, це, це, А, від голкіпера ще. Ой-ой-ой-ой. Так, який це гол для Михайла? Третій гол в чотирьох матчах Ліги Європи. Ого, оце солідно. Ой, наступний матч проти Ліверпуля, дивіться, потенційна, можливо, команда майбутня для Михайла Мудрика. Але тут потенційно потрібно ще атаку цю. Ух ти, Кепа. Мудрик, ну я ж на, на, натискав забрати. Кепа! Обіграти другу команду Ліги Європи, це було б дуже зараз непогано би. І, і, і що там було? Я нічого не поняв. Офсайд? Добре. Мудрик. Ну, але я бачив цей простір, тому й попросив пас від Палмера, але такий полетів не дуже зручний. Ні-ні-ні-ні, ну диви, як довго вони, диви, як вони довго це роблять, ну вони мучають нас. один нуль, фу, перемога. <laughs> Ха-ха, Мудрик на сорок п'ятій. Це воно. Це нормально. Це наш турнір. Два дня і матч проти Ліверпуля. Це срака. Просто срака. Так, ну ми, в принципі, докачуємо сімдесят п'ять пенальті. Мудрик не дуже, хоча б на хвилин п'ятдесят хватило б його. Зачекайте, якщо там грає Салах, то хто в них зліва грає Діаш? Ну ти спробуй того Діаша просто з стартової одинадцятки виштовхати якось. Зараз побачимо, хто в них там з, з, той, грає зліва. Мудрик на Гакпо, але Мілітао там. Ти. Удар! Ну, сюди, сюди його! Гакпо! Хм. Нормально. Який це для нього вже гол в цьому... А, тут не покаже, я забув.
Ну, тримати, офсайд, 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 не той. Не, не спіши. Дорогенький, не... що таке? Все хер... А, там ще К'єза є, точно, я й забув. <laughs> А, так це ще Едер Мілітао забив, це не автогол. Прикольно. Та ну блін, ну чому він не цей? Чому він не біг? Блін, я чекав, чекав, щоб віддати пас взагалі-то на Гакпо, що він забіжить туди. Мудрик. Мудрик. Мудрик, ну вдарь, вдарь ти! Ти просто вдарь і все. Мудрик. Два один, Мудрик, два один, як він забиває. Ніхера собі, що це за гол? Він зараз іде з поля, з останніх сил. два один, ще й від стійки. Та ти що, два один. О, це, це на заміну можна так і піти. Але головне, щоб два один так і закінчилось. два один так і закінчиться. Хорошо. Так, у нас знову міжнародні матчі, але це матчі за, за що? Правильно? Просто так. Так, матч проти румунами ми не будемо грати, ми будемо це все розраховувати, тому що це не, ну, ніякий не турнірний і так далі. І що тут з румунами два два? Мудрик, Ванат. Нормально. Матч проти чехів. Що тут по складу у нас вже буде? В принципі, нічого не змінилося. Майже. І тут нуль два. Бондар, Шапаренко. Бомба, перемога, нічия. Нормальні такі два матчі у нас були. Так, а тепер у нас матч проти Бернлі. Майже останньої команди чемпіонату. Сподіваюсь, ми можемо виграти в них спокійно. На матч проти Бернлі тут потрібно перемагати сто, навіть двісті відсотків. Нічого собі, а вони ще й б'ють перші по нашим воротам. А що таке? Що за приколи такі? Куди ти даєш? Ну ти придурочний нахуй, там Кукурелля стоїть, ідіот. Після помилки Михайла Мудрика Бернлі забиває гол. Я в шоці. Так, потрібно зібратися. Ну слухайте, майже остання команда, блядь, чемпіонату. І в нас такі проблеми з ними. Мудрик. Це все в твоїх руках. Мудрик. Один один, що ти зробив? Що ти зробив? Сюди! Як він тут пробіг просто. І тут на замахі. І тут уже захисник накриває майже з лівої ще ноги в дальній кут. Один-один. Знову таки на сорок п'ятій хвилині забиваємо. Та віддай же ти нормально, ну по-людськи ти віддай, ну.
На по-людськи один, чесно кажучи, я в шоці. Я в шоці. А, все програють, все програють в центрі поля. вісімнадцята команда, блядь, виграти в Ліверпуля нахуй і програти в вісімнадцятої команди чемпіонату. Оце бомба. Як би дограти цей сезон за цей, за цю команду і звалити звідси. Вообще, це мені ще й пас був. Ти шо, на приколі, дядь? У нас матч проти Марселя, ми вже на другій сходинці. Хто там на першій, до речі? На першій Реал Сосьєдад. А, так тут чотири команди, які мають по десять балів за чотири тури. Нормально. Я просто двигаюсь за м'ячем. Ну, типу, все як потрібно, по тактиці. А в мене все рівно забирає оцей оцінку, рейтинг матчу. В чому прикол? нуль нуль перший тайм, це так добрий день. Мудрик, козел підкаті ти, козел, ти просто козел. Мудрик! Ой, кіпер, кіпер, козел. Так, Мудрик з м'ячем. Грізмана, Грізман. Грізман стійка. Ну, можливо, Гакпо це вийшов, він щось зробить там спереді, а? Може, щось Грізман, ну, один удар такий в стійку, ну, такий собі перформанс. Ой, блядь, оце перформанс взагалі в цього Палмера. нуль нуль, ай. А Грізман міг забивати з передачі Мудрика. Матч у нас проти Вестгема. Сьоме місце проти чотирнадцятого. Що в Мудрика по стаміні? Добрий день. На, кайф. Ой, який пас від Мудрика! Один сюди його! Машина Мудрика. Віддав який пас. Фу, хорошо. Як він? Ой, та ти що, це ляля. Це ляля, а не пас. Гакпо красавчик. Не встиг. Не встиг. Добрий день, вісім і вісім, блін, оцінка, йоп, щоб його. Ну тут знову заміну потрібно, блін. Заміна проходить, Михайло Мудрик іде з поля. Сподіваюсь, один нуль, так фух. Закінчуємо. Добре. Так, матч проти Тоттенгема, лідер, Тоттенгем лідер чемпіонату. Серйозно? тридцять три бала, ще й серйозно. Вони ще ні разу не програвали. Тут Фулхем, Борнмут, тут Вулверхемптон. Що взагалі відбувається? Я в шоці. Палмер, ой-ой-ой, небезпечна атака. Нормально, ми сміливо граємо проти першої команди. Грізман, на Грізман не біжить. Ну хто це такого нападника купляє, який не біжить, який вже все. Мудрик. Мудрик з лівої сюди, нуль один з лівої. У, оце вообще бомба. Це бомба. Просто як він тут, скільки захисників. І туди його з лівої ноги. Один, ой, хорошо.
Ну, мудрик бити! два нуль! два нуль сюди, Палмер! О, оце вже впевненіше, оце вже добре. Але я думав, там зараз Мудрик в один дотик, в один дотик. Але ладно, нуль два, це дуже добре. Ні. Блять, один два сон. І ще ми зійдемо на заміну, йо. Тільки не два два. Тільки не два два і тільки не програти, будь ласка. Будь ласка. один два перемагаємо, хорошо, хорошо. Матч проти Арсенала. Чому ми на п'ятій сходинці до сих пір? Тому що, блін, а ми Борнмуту програли, я й забув. Борнмут, Фулхем, Тоттенгем уже з першою поразкою в цьому сезоні від нас. Так, матч проти Арсенала в себе вдома, знову стаміна не туди, не сюди. Погнали. Мартінеллі з м'ячем. Небезпечно на Хаверца. Хаверц! Кіпер на місці. Ні. один нуль. Погнали. Перемога над Тоттенгемом нічого нам не цей не дала. Мудрик? Це не удар. Це не удар. Це не удар. Я не знаю, що це було. Це був стид. Ух, як! Блін, ну на останніх хвилинах забити було. А тим часом у нас матч проти Реал Сосьєдада, який знаходиться на першій сходинці, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой. Мудрик. Нормально пас можна було б дати. Мудрик. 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 Гол! Гол Мудрика! один нуль, сюди його! Знову граємо проти першої команди, але це вже не в чемпіонаті, а в Лігі Європи. І знову Мудрик забиває. Зараз не в поперечину потрапив, йо-моє. Мудрик! два нуль! Тихесенько, Михайло Мудрик, два нуль в ближній кут. Туди його. Ну, але тут як притормозив трішечки і з... туди ж ти його. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не два один. Ні-ні-ні. Голкіпер. Пішли, пішли. Так, на перший тайм. Все, нормально, два нуль, Мудрик, дубль. Гарно. Так, я щось чомусь, правда, не розумію, чому ця команда займає першу сходинку. Можливо, у них якісь такі суперники були, не такі, як Челсі. Ну, наприклад. Ух, а заміни то й не вийшло. Мудрик відіграв цей матч, забив два голи, і ми перемагаємо два нуль. Клас, клас. Так, все, пенальті сімдесят шість вже, сім, тут, вірніше, сімдесят п'ять. Все те, що я хотів, я зробив. Тепер будемо качати щось інше. До речі, рейтинг вже вісімдесят третій. І гра проти Брайтона. Мудрик. Ой, важко сказати, що було поруч, але, скажімо так, було поруч.
Джеймс, ну ти серйозно? Ти не дотягуєшся, ти не хочеш перехоплювати? На тобі, на, на, ти не захотів перехопити. Потримуйте. Мудрик. Мудрик. Хорошо, один-один. Сюди його, сюди його. Спокійно. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Га-га-га. Ладно, це нормально. На фланги без стаміни. В реальному житті в нього ж більше стаміни його. Тобі добрий день. От тобі ми йдемо на заміну. Якраз вони забивають. Кайф. три два ще. Вони ще раз забили. Хм, кайф. Так, друзі, останній матч на цей випуск. Челсі проти Вулверхемптона. Сподіваюсь, буде перемога. Який гарний пас. Какпо. А-ха-ха-ха. Чому ні? Це жах. Це потрібно міняти команду, я не знаю. Ну, Мудрик в Челсі просто перегорає і все. Нема слів. Нема просто слів. Мудрик! один два все ж таки. Все ж таки один два Мудрик забиває, але це більш схоже на гол престижу. один два програємо, але Мудрик хоч і забиває. Це поразка, на жаль. Борнмут виграє в Тоттенгему, оце приколи там йдуть. В наступному випуску вже буде матч проти Брентфорда, але я хочу підмітити те, що все-таки у Мудрика нема ніякої травми, і це дуже добре. А зараз би я хотів подивитися турнірну таблицю. Так, Вотфорд двадцятий, Вестгем дев'ятнадцятий, Бернлі вісімнадцятий. Цікаво, Астон Вілла чотирнадцята сходинка, ем ю десятий, Челсі дев'ятий. Челсі, дивіться, якщо б вони б не програли, могли б бути, ну, на сьомій сходинці, там, де зараз знаходиться Манчестер Сіті. Потім йде Арсенал, Фулхем, Ньюкасл, Борнмут, Ліверпуль і Тоттенгем. Ніхера собі. Так, в Лігі Європи, що у нас тут може бути цікаве? Ну, Марсель на двадцять вісьмому, двадцять восьмому місці, Феєнорд двадцять другий. Так, що у нас тут ще цікаве є? Манчестер Юнайтед сьомий. Реал Сосьєдад уже п'ятий, вже не перший. Наполі четвертий, Челсі третій, другий Олімпіакос і перший Севілья. Це прикольно. Так, бомбардири А П Л. Михайло Мудрик, одинадцять голів за сімнадцять матчів. Нормально, разом з Соном беремо цю четверту-п'яту сходинку. А далі не так то й багато, ні? тринадцять голів. Що по асистам?
По асистам, напевно, ми тут не дуже далеко. Ми взагалі є чи нема? Зінченко грає за Фулхем? Ніхера собі. Мудрик все-таки є три асисти. Ну ладно. Що в нас в Лігі Європи по бомбардирам? Чиро Іммобіле на першій сходинці. сім голів, вісім турів. Нормально. Так, ну Михайло Мудрик має бути п'ять голів, шість матчів. Бомба. Кепа зато номер один по сухих матчам. Дуже, дуже круто. Що ж, на цій ноті будемо завершувати. Наступний вже випуск розпочнеться матч проти Бредфорда. Тому дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Я з вами не прощаюсь. На все добре. Бережіть себе.